Заспівали гімн України, а далі на татамі. Дмитро займається вільною боротьбою вже дев'ять років. Ділиться, до змагань готувався старанно і зайняв перше місце.
Я хвилювався дуже. Потім, коли виграв, мені сподобалось. Ну, я був впевнений в своїх силах, що переможу.
Понад сім років тхеквондо займається Марія. Вона зайняла друге місце. Каже, своїм результатом не задоволена, проте зупинятися не збирається.
Хотілося б перемогти чемпіонат України, який буде навесні наступного року. Буде відбір на чемпіонат світу, але там вже як буде.
Понад шістсот хлопців і дівчат зібралися на фестиваль боротьби та єдиноборств у Дніпрі. Свою майстерність вони демонстрували у п'яти видах спорту – дзюдо, тхеквондо, карате, боротьба вільна та греко-римська. Мета змагань одна.
Ми намагаємось на Дніпропетровщині популяризувати спорт, популяризувати здоровий образ життя. І за це все хотілося б в першу чергу подякувати нашим силам оборони, які нам дають змогу так рухатися, так розвиватися.
Учасників привітали відомі спортсмени України. Серед них Жан Беленюк, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби. Він наголосив, діти, що хочуть стати чемпіонами, повинні
Любити, працювати над собою, любити той вид спорту, яким вона займається, і е, мріяти, мріяти про майбутні перемоги і тим самим мотивуючи себе, щоб йти до них.
підтримати учасників регіональних змагань приїхав і головний тренер національної збірної з греко-римської боротьби Володимир Шацьких. Він впевнений, у фестивалі взяли участь найсильніші.
Я бачу, що в Дніпропетровській області, в частності в боротьбі, є великий потенціал. І ми можемо розраховувати на нових Жанів Беленюків.
До перемог невпинно йде Іван. У цьому році він став чемпіоном України з вільної боротьби. На фестивалі його нагородили званням майстра спорту.
Дуже гарно все зробили на вищому класі, все дуже подобається. Якщо мог поборотися, теж поборовся би.
Фестиваль з боротьби та єдиноборств у Дніпрі проходив уперше, але точно не востаннє, наголошують організатори. Каріна Зейналова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».